Цього тижня у Центрі для американського прогресу був запланований виступ спікера українського парламенту Володимира Литвина у рамках круглого столу під назвою «Україна в кризі». Втім, без пояснення причин візит спікера до США був скасований. Центру довелось терміново зібрати дослідників та фахівців з питань України, які розказали про своє бачення української кризи. З подробицями Тетяна Ворожко.
Візит віце-президента Джозефа Байдена повернув Україну на мапу вашингтонської політики. На круглий стіл, присвячений Україні, зібралася давно небачена кількість слухачів. На думку експертів, Україна переживає кризові явища одночасно в економічній, політичній та сфері національної безпеки. Роль Ем Ве Еф у вирішенні української кризи може виявитися вирішальною.
Bringing the total assistance from the I M F since the start of the crisis to a little over ten billion dollars.
Загальна допомога Ем Ве Еф Україні склала понад десять мільярдів з початку кризи. Це важлива стабілізаційна допомога для національної валюти і, сподіваюсь, загалом для країни.
And this has been important in stabilizing the currency and hopefully will help the country as a whole.
Але ще важливішим є те, чи здатні українські лідери відкласти власні суперечки заради подолання економічної кризи.
The vice president's uh, visit was not, though, just about reassurance, and, and there were a couple of tough love messages, which I think were, were very important and very key for the uh, first, uh, the point that he made both in private and public about the importance for Ukrainian political leaders
Візит Байдена мав за мету не лише запевнити українців в підтримці США. Було сказано багато разів, що українським лідерам необхідно подолати суперечки і знайти компроміс, аби Україна могла боротися з економічною кризою.
Політична ситуація в Україні була охарактеризована загалом позитивно, як демократія, яка переживає цілком очікувані труднощі. Закордонні політологи очікують прозорих та чесних президентських виборів в січні наступного року.
in January to be democratic. You know, my expectations that we're go- is that we're going to see a very good election uh, and a process in which you have real competition, the candidates have access to the media.
Я очікую, що ми побачимо дуже добрі вибори із реальною конкуренцією, доступом кандидатів до ЗМІ і вільним та чесним процесом голосування.
Найбільше занепокоєння пов'язані з можливим зовнішнім впливом на політичні процеси в Україні.
Which is the growing worry, it might have diminished slightly in the last few days, is the fact that the electoral cycle in Ukraine,
Зростає побоювання через те, що виборчий та газовий цикли в Україні співпали.
Єдиний вихід, яким би болісним він не був, підняти ціни за електроенергію для українських споживачів та сплачувати рахунки Росії, вважають експерти.
Subsidization of energy uh, leads to uh, energy inefficiency.
Субсидії за енергію приводять до неефективності в сфері енергетики, жахливої корупції та темних оборудок з Росією.
It leads to terrible corruption, shady deals that have been struck uh, with Russia and, and others.
А корупція – це величезна проблема для України.
Але чи зацікавлені росіяни мати в Україні відповідального партнера?
Russian entities, political or economic, cannot decide whether what matters most is to have Ukraine as a predictable partner in energy or to have Ukraine as a subservient partner, and the two are in contradiction.
Росіяни не можуть для себе вирішити, що для них важливіше – мати Україну як відповідального партнера чи як залежного партнера, а одне унеможливлює інше.
За словами Джеймса Шера, світова фінансова криза змушує Росію визначати та концентруватися на сферах стратегічної важливості.
Нам очень приятно принимать. Развиваются неплохо. И за последние четыре года объем торгово-экономических связей увеличился.
Для України це означатиме посилення тиску з боку північного сусіда у всіх сферах. Втім, після помаранчевої революції кардинальний розвиток подій вже навряд чи можливий.
Both an authoritarian future for Ukraine and a Russian-orientated future which, which reintegrates Ukraine into a Russian schema have moved to
Як авторитарне майбутнє України, так і майбутнє в якості частини Росії є дуже малоймовірним. Цього ми вже можемо не боятися.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.
the very margins.